шість мільйонів доларів готівкою, сотні тисяч євро, які викидаються сумками, сумками з балкону, просто неба. І чому я там не йшла? І це все крупа, розумієте? Ні-ні, не та, що у вас вдома, а саме та, що в Хмельницькій МСЕК.
В інтернеті є світлина, там на дивані в позі Шрека, з баксами лежить скотина, в нього мама керівниця МСЕКа. В ліс смереку, поїдуть в ліс валить смереку, бо тепер вони два зека, син і керівниця МСЕКа.
Як то кажуть, люди при посадах. Чоловік займається ревізіями, перевірками, якимись інспекціями, синочок, голова пенсійного фонду. Ну, нормально. І вона головиня МСЕК.
Не смейся ты, миленький Буратино. Мы очень бедные. Мы идем туда, чтобы разбогатеть. Там есть такое поле. Волшебное поле чудес.
Людина, яка зробила всіх своїх родичів інвалідами, які мають право виїжджати за кордон. Тому саме за кордоном в неї є елітна нерухомість, мільйони доларів на рахунках, а також тут, в Україні, мільйони квадратних метрів нерухомості, також елітний ресторанний комплекс в центрі Хмельницька, а також елітні авто. Люди, я хотіла спитати, скільки вам треба? Ну скільки? Ви бачили, як він лежить на ліжку, прощається з цими доларами і, мабуть, думає, ну нащо так багато? Брав би трошки менше. Може б ніхто і не дізнався, може б ніхто і не здав. Слухайте, може він не поділився з кимось. Ну, я думаю, такі статки. Ну, вони ж слуги народу.
Поїдуть в ліс валить смереку, бо вони тепер два зека, син і керівниця МСЕКа.